Господа Ісуса Христа в своє серце, хто народився згори, маємо владу з відвагою свідкувати, маємо радість і послух в Господі і прагнемо стати христоподібними. І день у день у нас росте усвідомлення істинності і непомильності Божого Слова. То що ж нам робити, друзі? Треба сповнятися Духом, віддаючи себе Христу кожен день. Тож нехай це послужить для того, щоб ми, сповнившись силою Святого Духа, могли нести цю звістку, цю добру новину про П'ятидесятницю, котра звершилась для всіх народів, для всіх племен і всіх язиків, кого тільки покличе Господь, наш Бог, котрому уся слава і честь, хвала і поклоніння на віки вічні. Амінь.
Людина дуже легковажна істота. Однак, якщо легковажність у ставленні до земних, малозначущих речей ще якось можна зрозуміти і пояснити, то легковажність до своєї вічної долі, до загравання із Божими істинами не зрозумієш і не поясниш. Друзі, липове гілля дуже швидко засохне. І що тоді, святам кінець? А що принесли для вас ці свята? Що змінили у вашому житті? Адже П'ятидесятниця не закінчилася в тій горниці в Єрусалимі. Дух Святий і досі перебуває на землі. Перебуває для того, щоб Божа любов змогла достукатися до ваших сердець і спасти вас від вічних мук пекла. Чи готові ви прийняти її? Чи дорогу до спасіння вам все ще перегороджує липове гілляка? Бог нікого не змушує прийти до нього, але любить і чекає він всіх. Тож ідіть, поки не пізно. Як практично це можна зробити? Довідатися про це можна на богослужіннях у церкві християн віри Євангельської міста Івано-Франківська. Чекаємо вас щонеділю о десятій і вісімнадцятій годині, щопонеділка і щосереди о дев'ятнадцятій годині за адресою вулиця Мочульського, один в Івано-Франківську. За цією ж адресою ви можете замовити християнські часописи «Вірую» і «За євангельську віру». І завжди будете в курсі всіх подій християнського життя не тільки в Україні, а й у всьому світі. Навчатися вічних істин можна і слухаючи радіопрограму нашої місії, яка виходить в ефір щосуботи о дванадцятій сорок на хвилях обласного радіо під одноіменною назвою «Вірую». І залишайтеся з нами. Нагадаю, що нашу телепрограму можна дивитися щонеділі о п'ятнадцятій годині і щопонеділка о дев'ятій ранку на каналі телерадіокомпанії «Третя студія». Тож до нових зустрічей і хай Бог благословить вас, друзі!
Ваші побажання християнам, що б ви побажали?
Щоб були єдині, щоб вийшли з гріха, бо інакше не виживуть.
Прийшов такий час, що вони інакше не виживуть. Мають бути єдині, любити свою державу, свою батьківщину, молитися, тільки молитва з Духом Святим. Там, де є Ісус, тільки там є залог Святого Духа.
Не зациклюватися, не бути фанатиками, а якраз бачити те головне, що нас всіх любих конфесій об'єднує, і любитися.
Вірити, бо віра перевертає гори і розсуває ріки.
Миру, добра, теплих взаємних стосунків.
Щоб просто у кожного в душі була частинка цього добра, любові. Якщо людина буде любити, хоча б навіть свого ближнього, і взагалі, якщо людина любить когось, то це значить, що вона вже буде, ну, буде, буде будувати нормальне життя. Якщо, якщо б було більше людей, які живуть в любові, тобто одне до одного, до, до всього, що навколо оточує, то тоді б, звичайно, не було багатьох неприємних речей, які є, і, зокрема, в нашому суспільстві. Але я думаю, що, тобто, якщо над цим працювати, то все ж таки ці проблеми можна буде подолати і все налагодиться.
Щоб були щирішими, однодушнішими, вірили всі в Бога і добрішими були просто. Один до одного, справедливими. І вірили, щиро вірили.
Добра, миру, злагоди, любові християнської. Єдності, напевно, звичайно.
Щоб вони щиро від серця прийняли то, цю ласку Божу, то, той, той день, який будемо ми святкувати. І шукали того, пізнали того святого, повірили йому і виконували ту Божу волю, бо нелегко дається кожному християнину і йти за тим покликом.
Щоб вони навернулись до Бога, щоб пішли в церкву, щоб, по крайній мірі, вони могли відповісти. От ви мені задали питання на рахунок свята, щоб вони могли гарно відповісти, щоб це було цікаво послухати. Наприклад, я своїм внукам не можу про це розповісти нічого. І вичитати ніде не можу.
Моя країна, хто не знає, там за обрієм вона є, де вічний Бог, як сонце сяє, спів дивний ангельський лунає, де гірких сліз ніхто не лє. Не раз сижу І поринаю думками в той небесний край. Туди я очі піднімаю, бо там і вічний світлий рай. Там же не буду я тужити, бо там небесний мій Отець, з Христом там буду вічно жити, а на землі я чужинець. Та місто дивним сяйвом сяє, сяє, а в нім розкішний славний дім. Хто громадянство його має, війде в новий Єрусалим. Там хор спасених всіх без ліку співати буде вік віків. Христу Спасителю навіки, за те, що Він нас відкупив. Це місто радості й спокою, ніхто в полон не забере. Спаситель власною рукою там наші сльози обітре. Мій друже, хочеш осягнути отой небесний вічний дім, щоб там навіки з Богом бути, сьогодні примирися з ним, сьогодні примирися з ним.
Бачу Бога кожен день, як відкрию вранці свої очі, в дивнім небі голубім, перевеслі золотім, як промінь сонця, всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі, на землі, благословен Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава, всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Бачу Бога кожен день, в райдузі у небі та в дощеві, в пелюстках троянди у росі, у птахах, що в осени летять у вирій. Всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі й на землі, благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава, всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Бачу Бога кожен день на шляху моїм, що йде до неба. В серці духом ти живеш, ті пісні, що ти даєш, співа для тебе. Всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі, на землі, благословен всюди ти,
Бог благий, слава тобі, навіки слава, всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава.
Вірую.